Друзі, ну що, я продовжую цікаві досліди. Значить, подивіться, як активно і бурхливо йде процес. Я не знаю, чи я побачу це, бо екран тьмяний, значить, це налаштування підсвітки. Монтувати відео зараз немає змоги, значить, буду викладати по одному. Одне, друге, третє. Значить, зразу скажу дисклеймер, це варварський метод, і загалом, ну, так, ви так не робіть. Тобто, я знаю, що я можу спалити майстерню, там, спалити апарат і все остальне. Ну, рекомендувати саме у такий спосіб не можна. Це потрібні або зарядний пристрій, запобіжники потрібні на дротах і так далі. Ну,